Поєдинок 14-го туру чемпіонату Київської області зразка 2014 року ставищани зіграли в Борисполі, місті, яке має багаті футбольні традиції, але, на жаль, ці традиції сьогодні підтримуються аби як. Маючи чудову базу, яка гідна приймати матчі прем'єр-ліги, маючи невичерпні ресурси, як фінансові, так і людські, місто чомусь обмежилось чемпіонатом Київщини. Я не кажу, що це погано, але для Борисполя цього дуже і дуже мало. Тож у суботу, 28 червня, на стадіоні спорткомплексу «Колос» у двобої зійшлися місцевий футбольний клуб «Бориспіль» та ставищенський «Хілд-Любомир». Нагадаю, що матч першого туру, який відбувся 5 квітня в Гейсисі, приніс 3 очка ставищанам завдяки голу, забитому на 90-й хвилині Леонідом Поліщуком. Розпочавши досить непогано і провівши кілька гострих атак, любомирці тим не менше примудрилися пропустити м'яч у власні ворота вже на 5-й хвилині матчу. Борисполець Олексій Артеменко відібрав снаряд у Олексія Чернишова біля карного майданчика, практично безперешкодно наблизився до воріт і відпасував під удар Сергію Ярошенку, який влучно пробив у лівий від голкіпера кут. Ставищани, зрозумівши, що можуть закінчити програшем, відчайдушно кинулися виправляти становище. Рішучість любомирців була більш ніж помітною. Гравці йшли до кінця, і суперникам доводилося грати дуже жорстко, щоб загальмувати гостей. Але на 17-й хвилині сталося те, що сталося. Після удару Кості Дзесюка голкіпер відбиває снаряд, і той потрапляє в руку одному з гравців господарів. Як результат пенальті, який майстерно виконує капітан гостей Леонід Поліщук. Тож все почалося спочатку. Рахунок знову нічийний і знову потрібно забивати. Команди пішли вперед. Але краще розгортати атакувальні дії і нагнітати гостроту біля воріт суперника виходило у ставищан. Вони раз у раз з'являлися в карному майданчику бориспільців, і останнім все важче ставало відбивати ці атаки. Самі ж господарі обмежувалися ударами здалеку, які летіли повз ворота Дениса Сабатюка. Другий гол у ворота футбольного клубу «Бориспіль» забив Віктор Путін. Асистував йому все той же Костя Дзесюк, який прокинув снаряд на хід Віктору, а той без метушні розібрався в ситуації і відправив круглого у сітку.
На перерву команди пішли за переваги любомирців в один м'яч. По перерві суперники довго шукали потрібну гру. Ставищани комбінували і витягували господарів із своєї половини поля. Останні ж не дуже охоче велися на хитрощі любомирців і очікували від гостей більш конкретних дій. За перші 5 хвилин в сторону воріт було зроблено лише один постріл, пробивали бориспільці, і то дуже невлучно. Далі ж понеслося. То одна, то інша команда досить гостро йшла в атаку, суперник відбивався і тут же контратакував. Одна з атак ставищан мало не закінчилась голом, але подачею Андрія Степанчука не зуміли скористатися спочатку Костя Дзесюк, потім Олександр Леонтієв. Досягли ж успіху любомирці на 60-й хвилині. Дзесюк, отримавши довгу передачу від Чернія, відпасував на Максименка, а той без емоцій розібрався із захисником і голкіпером господарів. Чим далі до кінця матчу, тим більше слабшали бориспільці, адже лава запасних у господарів, чесно кажучи, не рясніла. Час від часу то одному, то іншому гравцеві судома зводила м'язи і гру доводилось переривати. Та незважаючи ні на що, господарі стійко трималися і захищали свої ворота до останнього. Проте перед самим фінальним свистком на другій доданій хвилині тайму Юрій Максименко робить дубль, тим самим доводячи рахунок до 1-4. Андрій Степанчук пройшов до карного майданчика Борисполя, відпасував Путіну, той скинув на Максименка, а Юрій на точність пробив у правий від голкіпера кут воріт. Після перемоги в Борисполі ставищани піднялися на дев'яту сходинку турнірної таблиці, обійшовши Фастівське «Динамо» та Білоцерківську «Зміну». Наступний поєдинок футбольний клуб «Хілд-Любомир» зіграє вдома в Ставищі на стадіоні «Колос». Прийматимуть ставищани своїх кривдників київський «Локомотив», який у другому турі 12 квітня переграв любомирців з рахунком 4-0.